Доброго дня! Сьогодні сьоме травня двадцять четвертого року. Ось такі в мене вже пагони. Щоб ви розуміли, в минулому році, сьомого травня, у мене була тільки перша обробка. Тобто пагони були сантиметрів по десять, по двадцять, а зараз вони ось такі по метр двадцять. Це означає, що ніяких сроків не існує, тобто сроків дат, в які треба обробити ту чи іншу операцію. Треба слідкувати за розвитком куща. І тому сьогодні я буду вже пасинкувати. І взагалі я їх вже пасинкую, це залишив, щоб зняти відео. Пасинкування я проводжу з двох причин. Це перша причина, це тому, що для того, щоб пасинки не відволікали силу росту куща на себе, а все живлення йшло на розвиток основних пагонів та на розвиток грона. І я помітив, чим раніше робиться ця операція, тим краще розвивається рослина. По-друге, зменшується можливість того, що кущ захворіє, тому що при пасинкуванні прибирається загущеність, викликана цими пасинками. Також стає чудова провітрюваність та краще потрапляння сонця. Сонце сушить лишню вологу, будь то роса або волога після дощу. А як ви знаєте, грибки полюбляють середовище сире та погано провітрюване. І усілякі грибки чіпляються спочатку за молоде листя. І тому вважаю пасинкування дуже важливою операцією. І роблю її впродовж всього літа аж до збору врожаю. Я пасинкую таким чином. Значить, до, до грона і на рівні грона я і видаляю їх повністю. І вище грона я прищіпую, зупиняю точку росту над першим листком. Ось так поближче. Ось пасинок до грона повністю виламується. На рівні грона Також виламується. І вище грона. Так, вище грона. Отак над першим листком. От пасинок до грона повністю виламується. Також до грона повністю. І на рівні грона також виламується. І далі йде вище грона над першим листком. Далі з цього пасинку піде пасинок другого порядку, на, на якому я також буду прибирати ту точку росту над першим листком. Повністю виламувати ці пасинки не можна, тому що підуть в ріст плодові бруньки, які нам потрібні в наступному році для отримання врожаю. Також відрізаю вуса, тому що мені так більше подобається, воно гарніше виглядає. І у подальшому восени е, легше працювати з кущем, тобто легше обрізати, тому що вуса не тримаються за дріт. І обрізка проходить швидше. До речі, це в мене садові ножиці Felco з професійної лінійки, які мені подарували на день народження сестри. Ще раз дуже їм дякую, я ними дуже задоволений. На них довго тримається заточка. Відразу видно якість сталі. Трохи іржавіють, тому що я обробляю їх антисептиком постійно, але ріжуть однаково чудово, дуже ними задоволений. Також я зараз роблю усілякі підкормки, інтенсивний полив і роблю це аж до цвітіння. Бо під час цвітіння я на виноградник майже не підходжу. Е, вважаю, що цього робити не можна, особливо не можна поливати, тому що може скинути цвіт і таке інше. Взагалі краще не підходити під час цвітіння до винограду. Гарних вам врожаїв і до побачення!